Привіт, з вами я, Віталіна Нагай, і ви на каналі Віталіна Н. Сьогодні я вам покажу, і вам, певно, всім цікаво, чому я на балконі. Ну, коротше. Сьогодні я вам покажу, як від 7 ранку, певно, тут на нашому стадіоні грають футболісти. Ну, до матчу якогось, певно, готуються, але вони дуже рідко тут грають. Давайте поїхали. Коротше, в мене ось такий от двір. От футболісти, коротше, во грають. У мене їх дуже щось. Вони тут дрібненькі дуже. Що знизу такі пацани, дивіться, як вони грають. Ну, коротше, ви так дивіться. Тут же не всіх видно, але <clears throat> тут так реально холодно, а вони ходять в якихось кофтах, шапках, рукавицях, майках, шортах, колготах, вообще тапочках і кросовках. От мені вже в руки холодно, я більше не можу цей телефон тримати. Зараз я надіну рукавиці. Ну от я взяла рукавиці. Ось такі вони такі гарненькі рукавички. Коротше, це вже відео йде 1 хвилину і 10 секунд. Ну, давайте ми будемо вже дивитися, як вони грають. Отут на камері вони дуже малюсенькі, оці ці футболісти. А мені вони такі прямо, що я їх бачу, я їх на лиці не бачу. А на камері вони такі малюсенькі. Не знаю, що то таке. Камера просто маленька така. Збільшити я не можу, тому що в рукавицях в мене не відчувається дотик. Ну, так, от. Я буду тут, якщо що, то я буду тут тримати телефон, щоб він в мене не впав, щоб не впаде на цю штуку. Давайте так. Ну, коротше, трохи скучно дивитися так. Але мені, наприклад, цікаво дивитися, як вони грають. Так. Один раз попереднього разу, як вони грали, то мені я там побачила футболістів в якій то 8 чи 7 ранку, а приходить до мене друг і каже: "Віт, ти знаєш, що з 6 ранку, чи ні, Віта, ти бачила, там з 7 ранку футболісти грають в футбол?" Це реально, як їм не жарко, а не холодно. Тут такого ж тут шапку ще й треба вдягати, ви представляєте? Я от без шапки стою, тому що мені так нормально. Нормально, да, нормально. Тут, коротше, у мене такі от тачки. Так, де моя машина? Або моя така синенька машина. Така синенька. Я хочете, я вам розкажу одну історію. Я один раз. Ну, давайте, не будемо вже дивитися на тих футболістів. Я один раз, коли я побачила, то мені машину жалко стало, я її поцілувала. Да. Так машин люблю.
Ну, коротше, в нас таке. Хто вгадайте, на якому я живу поверсі. Хто вгадає в коментарях, я йому невеликий, блін, подарунок оцей зроблю. Невеличкий. О, як холодно. Ай, рукавиці взагалі не гріють. А як вже показував, вони в мене розові, вони взагалі не гріють. Вона десь дюрка є. Ну, ще й кофту поскладати, блін, як йому не холодно. Рано холодно, да-да. Товариші, рано холодно. Тут страшно стояти, все, мені холодно. Ну, все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Вот такі от футболісти в нашому подвір'ї грають. Всім пока!